Це роботи учнів ліцею номер двадцять три. Учні робили, діти виконували копії Катерини Білокур,
Майстриня Людмила Лисюк показує роботи своїх учнів, які разом з іншими виробами представила вперше на музейних гостинах.
виконували різними техніками. Є класичні техніки, як художня гладь, двобічна гладь, степловий. Також є техніка сітківочка, яка повністю обшивається весь фон і другорядні елементи. Вони виконувалися декілька років. Цю роботу виконала одна дитина. Вона була зацікавлена, їй було дуже цікаво, і вона два роки виконувала цю роботу. Але коли вона вийшла зі школи, то закінчила її цю роботу її сестра. Сестричка, так. Цю роботу виконувала декілька учнів.
На фольклорно-етнографічне свято зібралися понад вісімдесят майстрів з Рівненщини, Волині та Херсону. Тут вони представили свої роботи, які виготовили за рік та раніше. Зокрема, витинанки, аплікації соломи, різьбу з дерева, вишиванки, глиняні вироби.
Всім подобаються відбитки рослин живих, дуже класні. Будинки будуємо різні. Робимо роботи з склом, використовуємо скло, працюємо з червоної глини, і це біла глина. Керамічні різні чашечки. Найбільше купують чашки. Це можна використовувати просто, вона як декор, можна як, е, як вазу.
Ляльку я використовую в будь-яку тему, бо вони у мене, ну я вважаю, що вони як живі. Ось, наприклад, бандурист у мене сидить, він грає, і мені навіть чується його мелодія. Ось дівчата вийшли на гаївки, ну, і танцюють, і веселі такі, і Васик Телесик. І особливо мені подобається моя композиція, мені подобається. Я думаю, люди, люди також не байдужі до такої теми «Повернись живим».
Перші наші музейні гостини, вони так не називалися, називався Рівненськ, називалися Рівненський ярмарок, відбулися на площі Театральній у дев'яносто першому році. Ми спробували зробити такий вихід майстрів в центр міста. Людям було незручно продавати, людям було якось соромно продавати свої речі. Е, і вийшло ну, п'ять, шість чи сім майстрів вийшло туди. Але підтягувалися люди, розпитували, їм було дивно, що це не якась торгівля така, а майстри свої вироби продають.
Вперше музейні гостини у Рівному провели у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді, зі слів співзасновниці Алли Українець, майстрів охочих показати свої вироби було в рази менше, ніж зараз.
Отут розмістили ми, і почався дощ. Оце я дуже добре пам'ятаю. Почався дощ, і ми змушені, я плакала, сиділа, ми змушені були йти в приміщення.
Також під час заходу організатори збирали гроші на потреби одного з підрозділів сто четвертої окремої бригади тероборони Зе Ес У.
Нас сім чоловік-музейників зараз служить в Збройних силах України. І ось саме на один з підрозділів, де там є наші хлопці, ми збираємо ці кошти.
Зі слів директора обласного краєзнавчого музею Олександра Були, на заході вдалося зібрати майже двадцять дві тисячі гривень. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.